Вітаю вас! Сонце зійшло і буде надихати вас на звершення, на роботу, на виконання своїх завдань. Сонце виконує свою функцію, свої завдання у Всесвіті, а людям допомагає, надихає, надає енергії і натхнення для виконання людських завдань щоденних. Середина тижня, середа. Ви вже взяли достатньо хороший темп у роботі. І можна буде до кінця тижня багато що завершити, досягти великих успіхів. Хай вам допомагає ваш ангел-охоронець, і хай вас Господь благословляє.